Ну як це такий от диплом, наче так, може бути якоюсь підробкою, фальшивкою?
На зустріч із нами Олександр Середюк приходить із дипломом. Колишній директор музею історії сільського господарства Волині у Рокинях і провідний науковий співробітник обурений, що із скансену, який він створював і якому присвятив сорок років життя, його просто вигнали.
І всі знають, ми кажемо про музей, підрозумаємо Середюка. Ми кажемо Середюк, підрозумаємо музей. От, ну, сорок років. Роман почав, по суті, <clears throat> рити, от, шукати темну е, кішку в темній <laughs> комнаті.
Олії у вогонь підлила нещодавня офіційна заява адміністрації музею скансену. У ній йдеться, що Олександр Середюк не має належних кваліфікаційних вимог, щоб займати посаду провідного наукового співробітника, ким він, власне, і працював із дві тисячі двадцять першого року, і за цей статус ще й отримував двадцятип'ятивідсоткову надбавку до зарплати.
Міжрегіональна академія управління персоналом МАУП, яка на той час видавала дипломи, вона лише тоді, ну, вона не мала акредитації, вона випускала лише бакалаврів. І в даному випадку е, до, диплом доктора філософії в галузі історії, він е, не є документом належного підтвердженого зразка.
Тобто Міністерство освіти і науки України цей диплом не визнає, що й підтвердило в офіційній відповіді на запит скансену.
З огляду на зазначене, диплом доктора філософії у галузі історії, виданий Середюку Олександру Миколайовичу Міжрегіональною академією управління персоналом, не є документом встановленого зразка, не засвідчує наявність у вказаної особи наукового ступеня в Україні та не дає їй права на державні гарантії.
Міністерство відписує, що він не такого зразка, але це диплом міжнародного зразка. І, власне, значить, по ньому, з ним я можу от, викладати і навіть в іноземних вузах, не тільки у нас тут.
Мовляв, усе було відповідно до законодавства.
Засідання вченої ради було, атестаційної цієї комісії, підписи, протокол, все як положено.
Утім, теперішній очільник музею каже, що нині трудові відносини із Середюком припинені, бо ж за працівника, що не має потрібних кваліфікаційних вимог, доведеться відповідати самому.
Мене чітко юристи попередили, що якщо я хоч за один день дам йому надбавку за наукове звання, я матиму проблему особисто, так як, так як я директор, я не маю права таких речей надавати, особливо коли є лист від міністерства.
Диплом не єдина причина сварки Середюка із музеєм. Теперішнє керівництво скансену обурено тим, що змушене виплачувати Середюку так зване роялті, а це двадцять відсотків від усіх екскурсій, що проводять у музеї. Платити це колишньому директору мають до кінця його життя і ще сімдесят п'ять років після його смерті нащадкам. За такою схемою, кажуть у музеї, тільки за дві тисячі двадцять перший рік Середюк отримав близько сорока тисяч гривень.
Незважаючи на те, якщо Середюк навіть не буде працівником музею, роялті, згідно того договору, який він сам собі підписав, Зобов'язавши працівника музею типу, підписати цей договір і да, надавши право першого підпису, це роялті якби залишається якби, згідно договору за ним.
Роман Ковальчук переконаний, цей договір укладений незаконно, тож оскаржуватиме його у суді.
У нас вже є подана заява в прокуратуру.
Натомість Олександр Середюк каже, що авторське право запатентував законно. Переконує, що немає порушення і в укладенні договору щодо роялті. Так йому порадили зробити у дві тисячі шістнадцятому на семінарі про охорону інтелектуальної власності працівників музеїв.
На цьому семінарі, знаєте, задаю питання е, професору, доктору юридичних наук. Кажу, прошу пане, скажіть, а тут сталася така колізія. Я є і автор експозиції, і адміністратор, і директор е, музею. Як я маю сам собою? Він каже, да, це єдиний феномен от, в історії України.
Тож вихід, мовляв, був єдиний.
У вас є заступник директора? Ну, є. От, якщо нема, когось наділіть повноваженням таки, щоб він мав право підписувати договори, акти е, от, е, і так далі.
Юристка у сфері інтелектуальної власності Юлія Габрук каже, і справді таке у бізнесі практикують, і це не суперечить закону.
Чисто юридично, згідно цивільного кодексу, так, юридична особа від імені керівника може видати на іншу особу довіреність і уповноважити зробити якісь дії, так, наприклад, підписати договір.
Відповідно до цього договору, музей «Скансен» справді повинен виконувати усі умови. Однак, як зазначає юристка, якщо екс-директор вважає себе автором експозиції, то змінивши її, наприклад, переставивши ті ж будиночки, теперішнє керівництво цілком законно зможе не виплачувати роялті. Окрім того, розірвати такі зобов'язання можна у суді.
Якщо керівник оскаржить до суду, то є шанс, звичайно, доводити про те, що цей договір недійсним.
Ймовірно, конфлікт між теперішнім керівництвом «Скансену» і його екс-очільником вирішуватиме саме суд.
Ну, художник не повинен бути голодний, знаєте.
Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.